Зв'язки з судами, продажними прокурорами та іншими силовиками, як і раніше, продовжують творити тотальну несправедливість. І, як добре відомо, безкарність породжує нові злочини. Чергова скандальна історія в люстраторі про те, як людина за кермом із цілим шлейфом правопорушень скоює нову страшну історію, насмерть збиває людину та робить дитину сиротою. Система безсильна. Він має родичів у суді.
Ти їдеш, тварюка. Я тікаю з дитям своїм малим.
Оце сім'я людини, яка вчинила злочин.
Понімаєш? Да.
Оце ви так спілкуєтеся з людьми?
Оце я каю, що мій чоловік таке зробив.
Ви кажете, тварюка, ви як.
Своєрідне каяття вкупі з нецензурною лексикою та погрозами.
Мою доньку неповнолітню побив його друг наркоман, після чого вона лежала зі струсом головного мозку.
Вседозволеність та безкарність, що систематично породжують нові злочини.
Не тикай пальцем. Убийца, вот кто ты!
Як маючи кримінальне минуле, вчинити смертельну ДТП і вийти сухим із води.
Да, у мене тут працює родич. Він суддєю працює все життя.
Та участь у всьому цьому слідчих, прокурорів та суддів.
Ухвала оскарженню не підлягає. Підготовче судове засідання закінчено.
Чергова порція смажених фактів від люстратора з прізвищами та обличчями тих, хто повинен і буде відповідати перед законом. Ми починаємо.
Це 8 годин ранку сестра йшла з дому до зупинки, щоб поїхати в Київ на роботу. І так вона і пішла на роботу і додому не вернулася.
Наприкінці вересня минулого року на цьому місці водій Део Ланос збив на смерть 26-річну Світлану Сапатінську. В одну мить зробив сиротою її 4-річного сина Матвія.
Ось отут десь був удар, де крапива. Тут він її вбиває. І зразу зупинився, це ось де зразу. Він протягнув аж сюди. А тут вона злетіла. Тут вона лежала вже. І десь отут аж, представте собі, він зупиняється. Це так мгновенно і відразу.
Водієм виявився Дмитро Россошанський, досить відомий житель села Демидів на Київщині.
Дуже він швидко їздив на скорості, на сумасшедшій. І він тут жив. І пив, по чорному валявся. Страшне.
І це не пусті слова. Ірина показує виписки з лікарні.
Він лікувався в 13-му році один раз, другий раз в 13-му році і в 14-му році третій, те саме.
Те саме все.
Токсично-алкогольної, увага, токсично – це наркотики, алкогольний – це алкоголь, та вірусної HCV, це гепатит С. І далі вони пишуть токсично-алкогольно, алкогольний делірій. Алкогольний делірій. Я відкриваю Вікіпедію і дивлюсь, що таке алкогольний делірій. Вікіпедія каже, що це біла гарячка.
Ти вже надоїли, тварі! Тварі, просто тварі. Ти вже тут 25-й, і вона вже 25 подала на суд, а ти будеш 26.
Ось так тепло зустрічає знімальну групу люстратора Наталія Манченко, теща обвинуваченого у вбивстві. А це його дружина Анастасія.
Разрешение на съемку мене, быстренько.
Так я хотів поспілкуватися з вашим чоловіком.
Я сказала разрешение на съемку. Хто ти такий?
Ми журналісти.
І откуда? Який канал?
Телеканал 2+2, програма «Люстратор».
Вашої корочки, хто ви такі вообще? Пред'явіть.
Чекайте, ви можете, ну, адекватно з нами?
О, я прекрасно з тобою разговариваю.
Ви дружина Дмитра чи хто?
Я тобі кажу, представся, хто ти такий.
Почекайте, ви дружина Дмитра? Я вам посвідчення показати?
Представся мені. Убери камеру.
Ну, не чіпайте руками.
Убери камеру.
І ще трохи цікавої інформації.
У 2005 році, ось у мене є документ, Россошанський Дмитрий Юрьевич привлекался к уголовной ответственности за статтею 289 частина 1. Це незаконне заволодіння транспортним засобом, тобто на російський угон автомобіля. 10 серпня 2010 року громадянин Россошанський Дмитро Юрійович скоїв наступний злочин: грабіж, поєднаний з насильством за попередньою змовою групи осіб.
Непоганий букет, так? І це офіційно. А ще подейкують, було навіть зґвалтування. Однак ні разу обвинувачений Россошанський не відбував покарання. Так само і після останнього смертельного інциденту намагається вийти сухим із води.
Відбувалося з самого першого дня повна фальсифікація матеріалів кримінального провадження.
Люстратор з'ясував, які саме янголи-охоронці стоять за плечима підозрюваного.
Да, у мене тут працює родич. Він суддєю працює все життя.
Мати Дмитра Россошанського, не соромлячись, розповідає, що їхня родина має впливового родича. А ось це скромненький будиночок родича винуватця трагедії Сергія Ісаковича Купрієнка, колишнього голови Вишгородського районного суду. Нині цей суддя продовжує служити Феміді. І, певно, дуже успішно це робить, адже при річній зарплаті у 200 тисяч гривень має ось такі два маєтки. А ще у його власності 2 гектари землі, два автомобілі, один з яких вартістю щонайменше 400 тисяч гривень, і моторний човен приблизно за 200 тисяч гривень. Сергія Ісаковича я знайшов на робочому місці у Вишгородському райсуді. До речі, слухання справи Дмитра Россошанського відбувається саме тут.
Знаєте, що в цьому суді зараз судять вашого двоюрідного племінника, я так розумію?
А хто такі двоюрідні племінники?
Це Дмитро Россошанський є такий. Знаєте його?
О, я не знаю, що в мене в наявності є Дмитро Россошанський племінник. А за існування Дмитра Россошанського я від вас перший раз чую. Які ще, будь ласка, питання до мене?
А хотів запитати вас стосовно будиночка вашого. Це за власні кошти ви придбали будинок?
Питання. А?
За власні кошти?
Я ще раз сказав, якщо у вас є питання, звертайтесь в фіскальну службу.
Прямуємо далі. Це постанова столичного суду. Виявляється, за півроку до жахливої дорожньої пригоди водія Россошанського затримували поліцейські в стані наркотичного сп'яніння на тому ж Део Ланосі. Однак, як і раніше, племінник судді відбувся лише штрафом.
Якби в нього вилучили тоді права, як це передбачено КУПАП України, то моя б сестра на сьогоднішній день залишилася би живою.
А тепер, власне, до справи ДТП. Забір крові у водія на вміст наркотичних чи алкогольних речовин зробили тільки через 8 годин після аварії. І це попри те, що законом передбачено всього 2 години. Більше того, сам аналіз Вишгородська лікарня не провела навіть протягом 5 днів, пояснюючи все просто.
30.09 року проводився забір крові на визначення вмісту спиртів, але не був обстежений, так як оплата за даний аналіз станом на 05 не поступила.
Та взагалі, чи здавав кров водій Россошанський, тепер під сумнівом. Ось висновок Департаменту охорони здоров'я Київської державної адміністрації. Це просто шок.
Лікар Смагіна, яка відбирала кров, да, встановила особу обстежуваного лише з його слів, не вказала особливі прикмети Россошанського. Тобто приходить якийсь дядя і каже: я Россошанський, а вона: а, ну да, Россошанський, хорошо, Россошанський.
І навіть слідчий, який, власне, і приводив винуватця ДТП на освідчення, не зміг підтвердити особу водія.
Він відмовився підписати в акті, що встановлює особу, про те, що то Россошанський.
Як результат, в крові водія ні алкоголю, ні наркотичних речовин не виявили. А ще Шевченківський райсуд столиці наклав арешт на автомобіль і заборонив Россошанському користуватися та розпоряджатися ним. Однак, попри це, обвинувачений плювати хотів на закон і забрав речовий доказ зі штрафмайданчика.
Згідно букви закону, підозрюваний ухилився від виконання ухвали суду, а це кримінальний злочин і досить суттєвий, це злочин проти правосуддя, невиконання судового рішення.
Люстратор у слідчому управлінні Нацполіції Київщини. Тут працюють слідчі Попадюк та Клименко. Ось вони, які, здається, зробили все, аби відбілити винуватця, навіть не приховуючи цього.
Він мені каже, ну так просто в такій розмові в його кабінеті, да, буде тримання під вартою, все це законно, все це передбачено законом, але ж ви повинні зацікавити прокурора і мене.
Тож я наполягаю на особистій зустрічі із цими слідчими.
Давайте ми так домовимося.
Завтра буде Клименко на місці, ми підготуємо інформацію, яку вам потрібно.
Питання, коли ми завтра можемо прийти поспілкуватися з Клименком?
Він завтра 9 години буде на роботі, ми підготуємо інформацію.
Добре, чекайте нас завтра, а поки що запам'ятайте обличчя цього представника закону. А вже наступного дня
Які у вас питання?
Ну, Клименко, він вийде до нас?
Клименко?
Так.
Ну, це треба було спланувати, треба було вчора вам сказати, то він би підготувався, вийшов. Сьогодні у нього слідчі дії поїхав.
Вам не смішно з того, що ви зараз мені кажете?
А чому не?
А тому, що у нас на камері записано, як ви мені обіцяли, що сьогодні він в 9 годині буде і він нам дасть коментар.
Сергій Матвійкін пропонує домовитися ще раз.
Якщо вам щось потрібно, ви можете написати, що ви такого-то, такого числа, які будуть запитання у вас, що вас інтересує до Клименка, він підготується, з вами зустрінеться.
Добре, готую офіційний запит, хоча результат був очікуваний.
Що Клименко, що Попадюк не мають бажання спілкуватися з засобами масової інформації. Так відкрито і відверто, в принципі, вони заявили.
Воно й не дивно, адже є за що червоніти.
Відкрито прокуратурою Київської області кримінальне провадження не тільки відносно дій Попадюка і Клименка, але там ще є декілька чоловік. Напевно, якщо прокуратура відкрила це кримінальне провадження, у неї були відповідні підстави.
На якій стадії перебуває ця справа, я вирішив поцікавитися особисто у прокуратурі області. А там за 2 місяці спромоглися допитати лише заявника.
Коли ви будете допитувати Клименка? Чому за 2 місяці ви його не допитали?
Не було необхідності.
Ну як вона виникне? От скажіть, як вона повинна виникне? З неба вам впаде на голову?
Тим часом родина загиблої Світлани Сапатінської продовжує боротися.
Ми вдома спимо, як, ну, живемо як на пороховій бочці. Петарди в двір летять. Мою доньку неповнолітню побив його друг наркоман, після чого вона лежала зі струсом головного мозку у Вишгородській райлікарні під капельницями. Іде прес, іде залякування нас, щоб ми відмовились від своїх показань, щоб ми залишили його в покої.
Але правоохоронна система, як завжди, сліпа.
Уже потрібно виходити з клопотанням про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Все інше – це все загравання із законом.
Однак у Вишгородському районному суді, де нині слухають цю справу, схоже, гратися із законом – звична річ.
А ви знаєте про те, що підозрюваний Дмитро Россошанський, та він є родичем судді Сергія Купрієнка?
Звичайно, ні. Тільки те, що показують СМІ.
Знайомтеся, Марина Баличева, суддя Вишгородського будинку правосуддя. Іммігрувала сюди з Луганська 2 роки тому. І, схоже, непогано тут прижилася.
Вже всі канали вже були, а ви ще не були у нас.
Будемо і ми.
30 травня, початок попереднього судового засідання. І відразу слово прокурорам Київської обласної прокуратури. Звертають увагу вершительниці на те, що підсудний прямо порушує законодавство.
Россошанський разом зі своїм знайомим погрожували потерпілій Ноздровській, висловлюючи образи та застосовували фізичну силу до потерпілої Ноздровської та її неповнолітньої доньки Ноздровської.
І найголовніше.
Грубо порушив вимог чинного законодавства України. Россошанський незаконно забрав зі штрафного майданчику арештований Шевченківським районним судом автомобіль марки Део Ланос. По даному факту також внесені відомості до єдиного реєстру досудового розслідування.
Не підлягає задоволенню. Вважає, що стосовно обвинуваченого Россошанського необхідно обрати запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Що таке домашній арешт сьогодні? Це на практиці, не на папері, на практиці відсутність браслетів, а відтак контроль, що людина вийшла за межі свого коридору або свого подвір'я.
Більше того, суддя закриває очі на викрадення головного речового доказу.
Засідання закінчено.
Пояснити своє, ну, дуже дивне рішення суддя не захотіла.
Я воздержусь от коментарів.
Скажіть, будь ласка, а чому ви?
Я все виклала в ухвалі суду.
Убійцю відпустили, щоб він убивав далі дітей, щоб всі його боялися, щоб він їздив коло нашої хати з музикою, щоб нам кидав пікарди, щоб моя внучка боялася вийти на вулицю. Як можна? Всі убійці сидять в тюрмі. Чому цей убійця ходить на волі? Він ходить свободно. А моя дитина вчора було 8 місяців, як лежить в сирій землі, оставивши малесенького внука.